Всім привіт! Сьогодні будемо рвати полуницю, бо вже достигла.
Вітаю, друзі! Сьогодні буде дуже-дуже коротке відео. Хочемо з Яриком зірвати червону полуницю, бо вже є. Я хочу вам показати два сорти, два реми, які в нас є. Одна ще зелена, а одна вже повністю червона. Тобто з цією ми зірвали ще зовсім небагато. Так, тут та, що зелена, зветься вона Florida Beauty. Зелена є, цвіте, цвіте добре. Ось. Оце тут лише, напевно, одну ми зірвали і все. А та, що в нас повністю червона, зветься вона Мурано. Зветься вона Мурано, і полуниця сама набагато більша. Ану, зривай. Він уже. Покажи. Він уже тут з самого ранку. Ми вже полили стаканчики. Під стаканчиками кругом мокро. Вже ходив, ходив. Ні, Ярик, акуратно, не тягни сильно, щоб не вирвав кущ. Бо ось диви, а це така зеленкувата. А ну покажи. Отщіплю її. Бо хвостики такі товсті, знаєте, що ну, вона добре тримається на кущі. Це не ота така простенька, що так взяв її, потягнув і все. Ну її дуже мало. Ми взяли її лише 20 кущів. 4 штучки. Капець, скажи, як мало, га?
Я одну вже з'їв.
Що?
Одну з'їв.
Одну з'їв? Я не бачив.
Угу.
Взяли її дуже мало, це так, на пробу собі, щоб просто розвести і посадити побільше. Стидно показувати людям, Ярик. Якби я знав, я б її купив би 255 кущів. Оце в мене тут виходить 255 кущів. Я б купив би виключно оцей сорт.
Солодка.
Яка?
Солодка.
А всередині мені та не надо, їж. Та не надо. <laughs> Їж, ти за нею дивився, бігав. Оставиш мені хвостика. Мало. Що ж, 4, ну п'яту з'їв і там ще воно дві зеленкуватих.
Па!
<laughs> Не бійся. Що, Ярик, злякався?
Саранча.
Саранча <laughs> злякався? А вона, каже, на плече тобі сіла. Вона теж хоче попробувати. Добре, друзі, на цьому будемо завершувати.
І всім пока.
Далі буде. І всім пока.